Привіт, друзі! Вирішили з Олександрою прогулятися по центру міста. Сьогодні дуже теплий, гарний день. Зараз вже пів сьомої вечора. Сонечко вже трошки сідає. Нема спеки у Львові. Ми вирішили прогулятися центральною частиною міста по артерії Львова. Фактично по руслу річки Полтва. Людей в центрі багато. Сонечко зазирає так. Якось би його так прикрити, щоб камеру не псувало. Можемо бачити, що у Львові триває акція проти зак... Акція протесту проти скандального законопроекту. Ну, тут кожен сам для себе має прийняти рішення, який він, скандальний чи не скандальний. Я не коментую, просто, просто фіксую події, які відбуваються в місті. Молодь скандує гасла. Ну, ось такі, друзі, будні у Львові. Молодь Скандує гасла проти законопроекту. А ми продовжуємо гуляти і насолоджуватися прохолодним днем. Бачите, що дуже багато людей прогулюється, відпочиває, гуляє. Що мені подобається, це молодь, яка тут збирається для того, щоб пограти в м'яч. Такий собі польовий волейбол. Стометрівочка завжди, як завжди, нарди, карти, шашки, шахмати. І це дуже круто. Всі на вечір повиходили насолоджуватись вечірнім прохолодним вітерцем.
Оперний театр.
А?
Оперний театр і аромат Макдональдсу.
Угу. Сонечко, звісно, затуляє в камеру, прямо світить. Ось, друзі, можемо бачити, що фонтан закрили на ремонт. Він вже, до речі, давно не працює. Так що фонтан під оперним закритий для проведення ремонтних робіт. Можемо бачити, щось там розрили. Напевно, щось забилось.
Бачите. Фонтанчик закритий, люди фотографуються просто на фоні театру. Якось так, друзі, проходить сьогоднішній день в центрі міста. Людей багато, на вечір всі виходять погуляти. Зліва від нас можемо бачити театр імені Марії Заньковецької. Челентано — це, напевно, одна з найстаріших локацій, да?
Там, напевно, столики і стільці цієї ж давнини.
Ну, це, да, це, напевно, одна з найстаріших локацій Львова. Одна з перших піцерій Челентано, яка відкрилась у Львові, де фактично інтер'єр і дизайн не змінений.
Це взагалі, якщо я не помиляюся, така одна з перших просто піцерій Челентано.
Е, ну, Челентано, напевно, да. А перша то була на вулиці Городоцькій Піца Пронто. Тривалий час була закрита, зараз там, я бачу, робляться ремонти.
Щось крім назви.
І ось так помаленьку виходимо на вулицю Лесі Українки. А це, друзі, одна також з найстаріших церков Львова, церква Преображення.
До речі, з тамтої сторони є снаряд, який застряг під час бомбардування міста. Зараз ми обійдемо. Я вам покажу, ну, то ще за часів Другої світової війни. Було, і воно, навіть не Другої, перепрошую, не Другої світової, а з вами на вулицю Краківську. І зараз побачите, ну, бачите, храм Преображення Господа, збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, дві тисячі дев'ятнадцятий, ну, дві тисячі дев'ятнадцятий. Збудовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, а чи в дев'ятнадцятому. А, ну це відбулося повернення. Так, <clears throat> і ось <clears throat> цей от снаряд, який потрапив в цей храм, проте не розірвався. Бачите, його лишили на знак Божого захисту цієї церкви. Це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли була радянсько-українська війна, яка тривала, якщо я не помиляюсь, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Ось. Ну, а це, друзі, вулиця Краківська. Дуже гарна вулиця, де завжди людно, де, напевно, найгарніші вітрини. Фактично кожна вітрина – це шедевр. Дуже гарно прикрашені і квітами, і українським одягом, вишиванками. Дуже ма-, багато магазинів, які тут продають вишиванки. Також оце заклад Медівня, який працює ще з сімдесят дев'ятого року. Хто тут буде, дуже раджу спробувати медовуху, яку тут наливають. Вона дуже і дуже смачна. Ну, я перепрошую, що відволікаюсь, бо постійно шукаю Олександру, вона десь вічно губиться.
Тут важко загубитись.
Можемо зайти ще, ну, або, в принципі, іншим разом зайдемо в Дзигу. Це, напевно, ми зробимо окремий огляд її. Також дуже гарний атмосферний заклад, де є що подивитися, і навіть
Ну, це дійсно треба робити окремо нам.
можна, та, навіть можна збагатитися духовно. Ну, мається на увазі творчо. Неправильно ви-, виразився.
І так помаленьку виходимо на площу Ринок. Хто зі старшого покоління, то пригадає, напевно, зараз ці іграшки, якими всі бавились ми в дитинстві. Так, бачите, можна придбати своїм діткам подарунок, можна собі. Це такі гаджети нашого дитинства, да, Сань?
А в кожному, напевно, була така іграшка.
<laughs> Не знаю, чи в кожного, але в багатьох точно. Чого? Ні, йдемо.
Смачні сніданки.
Де? Да, я тут казав, що тут е, вже
Тут якраз сонечко зранку, коли сніданки, тут якраз світить сонечко.
Гранд Кафе, друзі. Тут
Дуже класно сидіти зранку.
дуже гарні і дуже смачні сніданки в Гранд Кафе на площі Ринок. Дуже гарний сьогодні вечір. Такий якийсь спокійний, без метушні, і навіть на площі Ринок все якось так пливе спокійною рікою. Переважно грає музика, якась така трошки суєта. На відміну від сьогоднішнього вечора, навпаки, якийсь такий спокійний теплий вечір з таким свіжим вітерцем.
І тут є одне з найсмачніших морозив у Львові — це файні льоди. Там дуже-дуже багато різних смаків. Ви можете як від солодких і навіть до копченої риби придбати смаки морозива. Хто любить таке екзотику, борщ, там, копчену рибу.
Борщ, наприклад. Філадельфію, дорблю, е, і всякі екзотичні, так, лосось.
Отут, бачите, посміхайтесь. Ось тут, бачите, є чураско. Безліміт м'яса можете придбати собі, безліміт пива. До речі, пиво там смачне і подають в таких півлітрових баночках, але, або, як у Львові кажуть, в півлітрових слоїках. Закручене, законсервоване, при вас його відкривають. І пиво досить смачне, приємне на смак, не є таке гірке.
А я по м'ясу.
Так, і воно під м'яско дуже гарно заходить, причому в великій кількості. Ось так, друзі, ми з вами вийшли до пам'ятника королю Данилу в народі, який називають до коня, на вулицю Галицьку. І, напевно, на даному етапі можна завершувати зйомочку, завершувати цей день прекрасний. Сонечко сідає. Можна спостерігати дуже гарний захід сонця, як воно так промінями ще чіпляє трошки верхівку Бернардинського собору, пам'ятник королю Данилу. Вечір опускається на місто Лева, і воно переходить в інше Життя насичене, вечірнє, більш гучне і галасливе. Якось ми вечором прогуляємось, обов'язково покажемо, чим живе Львів у вечірній час, вечірньо-нічний час. А на сьогодні це все. Всім гарного дня. Бережіть себе, тихої ночі. Далі буде.